Добрий день, малята!
Вітаємо вас!
Принесло нам сонечко знов тепло і яскраві промені розлило. З трав і квітів виткало килими, на лужку погралося з дітьми. І співає весело поле й гай, кличе птахів сонечко в рідний край. Повертайся, ластівко, до двора, до двора, за весною скучила дітвора, дітвора, скоро вже повернуться журавлі, журавлі, скоро підем босими по землі, по землі. В небі світить сонечко золоте, золоте, скоро наша яблунька зацвіте, зацвіте, буде цвіту сонячно на гіллі, на гіллі, буде він у ластівки на крилі, на крилі. Тільки ти, весняночко, не барись, не барись, і своєю піснею озовись, озовись, не барися, ластівко, прилітай, прилітай, в український сонячний рідний край, рідний край.
З давніх давен Великдень вважають чи не найбільшим християнським святом. В цей день сонце повертає на літо, добро перемагає зло.
Весна квітує запашна, весну зустрічайте, діти. Весна нам казочку принесла, ну як тут не радіти?
Наша курочка у гніздечку вночі знесла яєчко.
Ой, яке ж воно гарненьке, тепле, кругле і жовтеньке. Я до подруг побіжу, їм про диво розкажу.
Онде наче щось жовтіє. Подивлюся. Ба, яйце.
Що ви хочете зробити?
Хочу я тебе розбити.
Ні, не можна розбивати.
Немає охоти так довго чекати, мусиш сьогодні яєшнею стати.
Бу, ось ти де. Поклади яйце назад і мерщій тікай у ліс, доки цілий в тебе хвіст.
Ой-ой-ой, мерщій тікати, песик хвостик може відірвати.
Що це у траві лежить? Щось кругленьке і жовтеньке, чепурненьке і смачненьке. Так це ж куряче яйце.
Але мишка вже котила свою знайду до нори. Раптом дівчинка згори бігла-бігла, зупинилась, до яєчка нахилилась, мишці показала дрюка, а яйце взяла у руки.
Ой, яке воно гарненьке, тепле, кругле та жовтеньке. Понесу його до хати, щоб бабусі показати.
А чи знаєш ти про те, що яєчко непросте? Якщо пензлі й фарби взяти і яйце розмалювати, буде все воно розписане і називається писанка.
Як я мріяла про це та боялася сказати, хочу писанкою стати. Лис і миша хай сьогодні залишаються голодні.
Запрошуємо вас, малята, пісню про писанку заспівати.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка братика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. А тая сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Гарно дуже заспівали, але в гру ми ще не грали.
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок. Я піду в таночок. Я піду в таночок.
Одягай, Веронічка. Далі граємо, передаємо віночок.
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок. Я піду в таночок. Я піду в таночок.
Далі граємо, передаємо віночок.
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок. Я піду в таночок. Я піду в таночок.
Ручечки на поясочок і давайте покружляємо. Акуратненько. Молодці!
Ось така казочка про писанку. Сподобалась вам?
А ми вам побажаємо, щоб Великодня діждати, треба всіх прощати, добро в хату пускати, а погане забувати і не тільки словами, а й чистим серцем.
А на цьому наше заняття закінчується. До побачення!
Гарного вам весняного настрою!